Брізард захищає слизову від квіткового пилку.
НВ.
17-й день травня, це є субота, прямий спеціальний етер на Радіо НВ. Шановне панство, дякую за те, що перебуваєте з нами в одному товаристві. Я називаюся Олег Білецький, і упродовж найближчих 2 годин ми будемо з вами разом. Про що йтиметься? Теми буде 4, хоча всі вони обертатимуться, звичайно, навколо вчорашніх розмов, навколо вчорашніх зустрічей у Туреччині. Ну, але про все детально. Росіяни погодяться на припинення вогню лише за умови, що Україна виведе війська з 4 областей, які Москва навіть не контролює повністю. З цього почнемо. Позиція російська, про неї згадаємо. Далі Дональд Трамп може зателефонувати Владіміру Путіну, аби обговорити припинення війни Росії в Україні. Якою так направду є роль Вашингтону в переговорному процесі? 25 хвилин, і ми окремо цьому питанню приділимо час. Ну і в наступній годині ще дві теми, які теж тісно пов'язані з вчорашніми подіями. Польський прем'єр Дональд Туск говорить про дуже важкі дні попереду. Такий коментар з'явився після розмови з американським президентом. Наступну годину розпочнемо цією заявою, цими словами. Ну і на фінал ще одна заява МЗС Туреччини. Цим разом говорить про готовність Києва та Москви до подальших переговорів. Як вони можуть виглядати, власне, цим завершимо. Ось така наша для вас сьогодні пропозиція. Ну а перед тим, як привітатися з нашим першим співрозмовником, я би хотів нагадати про спільну ініціативу Радіо НВ та фонду «Повернись живим». Ви, наша аудиторія, спільно з нами можете долучитися до збору. Ми збираємо 1 мільйон гривень на модернізовані FPV-дрони, аби збивати російські розвідувальні і атакувальні безпілотні літальні апарати. Збір триває в межах проєкту «Дронопад». Лінк є в описі. Кожне відео Радіо НВ на Ютубі, власне, от ви відкриваєте і собі знизу бачите, акурат під відео буде цей опис. Мета нашого проєкту – це не тільки мільйон гривень, але так само і збити щонайменше 1500 російських розвідувальних і ударних БПЛА, і зробити це не ракетами, які коштують величезних коштів, а використовуючи саме модернізовані FPV-дрони. Я жодним чином зараз тут не хочу спекулювати, але це, мені видається, абсолютно така зрозуміла аналогія, ця трагедія для цивільних людей, для їхніх родин, цей військовий злочин, бо саме так, до речі, українська поліція оцінює те, що сталося в Білопільській громаді у Сумах. Це теж російські дрони. Це був російський дрон «Ланцет» і, власне, це теж про нашу оборону, коли ми говоримо про можливість збиття, зокрема, і таких, або нейтралізації, зокрема, і таких безпілотних літальних апаратів. Тому просимо вас долучитися до цього збору. Денис Попович виходить з нами на прямий зв'язок. Це є військовий аналітик. Мої вітання. Доброго дня.
Добрий день.
Ну, я не знаю, чи є у вас якісь думки відмінні від тих, які ми вже почули в публічній площині, в публічному просторі щодо того, що сталося в Білопільській громаді, Ланцет, який атакує мікроавтобус, 9 осіб, які загинули, тепер 5, які постраждали, і жалоба в громаді від сьогодні і до 19 травня. Якщо є якісь думки в вільному викладі, ми можемо з них почати, я буду вам за них вдячний.
Ну, безумовно, це військовий злочин, і тут в жодному разі жодних трактувань інших бути не може, оскільки оператор цього дрону, він, очевидно, розрізняв цивільну автівку, цивільний бус від танку там, чи БМП, там, чи від бойової машини. Ну, для знищення якої, власне, і призначений дрон «Ланцет». Це бойова система. Відповідно, це було зроблено свідомо, і це свідомий злочин проти цивільного населення. І на превеликий жаль, тут можна додати, що це не поодинокий випадок, і це відбувається не лише в Сумах, це відбувається в будь-яких містах України, куди долітають російські дрони, розгортається буквально полювання за місцевим населенням, за цивільними автівками, за людьми. Для чого це росіяни роблять? Чи це для них, значить, тренування, чи це для них забава якась, чи це для них щось інше, мені невідомо. Це, очевидно, кожен випадок індивідуальний. Можливо, не вважають, що це така жахлива комп'ютерна гра, це ж такого не можна виключати. Тобто це у кожного в голові свої таргани. Але абсолютно точне трактування, правильний військовий злочин проти цивільного населення, конкретних людей, і тут жодних інших варіантів нема.
Ну, Денисе, ви сказали, що це не поодинокий випадок і це не перший такий випадок, тому ми маємо справу навіть не з тарганами у кожного в голові, а з одним колективним тарганом, який сидить в голові росіян, тому що я поясню, чому я вдаюся теж до такої образності. Слухайте, ну Херсон, давайте згадаємо теж минулий рік, коли була заатакована просто дівчина, яка чекала на зупинці автобус на Херсон, який мав їхати, це в околицях Херсона. Так само людина, яка їхала на велосипеді, яка була заатакована російським дроном, і я можу ще довго це перераховувати. Це просто ще раз підтверджує, що це не поодинокий ексцес, це не просто хтось один сидить і керує, а це така нормальна практика для російського війська. Вчорашні переговори у Стамбулі, з'являються певні інсайди вже, видання Bloomberg оприлюднює ультиматуми Росії, які були напередодні озвучені українській стороні. Про що йдеться? Ну тут три тези, я кожну з них озвучую, потім ми їх проаналізуємо. Нейтральний статус без присутності іноземних військ і зброї масового ураження на своїй території. Це те, чого Україна, даруйте, Росія вимагає від України. Офіційна відмова від вимог репарацій від росіян, ну і визнання анексії Криму і ще 4 регіонів, навіть попри те, що російські війська їх не контролюють Повністю. Адекватність цих вимог і чи ви вбачаєте в цьому якусь дипломатично-військову тактику російську?
Ну, адекватність цих вимог питання зайве, зрозуміло, що вони адекватні. Ну, тут, я думаю, жодних міркувань інших бути не може. А чому вони неадекватні? Вони для того, щоб якраз потягнути час. Ці перемовини, вони, основний <laughs> вигодонабувач від них – це Дональд Трамп. Всі чудово розуміють, це не означає, що ці перемовини вести не потрібно. От я прошу, щоб вони просто правильно зрозуміли. В будь-якому разі війна має закінчитися перемовинами. Будь-яка війна закінчиться саме цим процесом переговорним. Але Дональд Трамп дуже хотів усадити сторони за стіл перемовин, йому це певною мірою вдалося, але на сьогоднішній день припинення війни і припинення вогню не входить до, значить, не є бажанням Володимира Путіна. Він готує зараз і починає проводити весняно-літню кампанію на кількох напрямках. Одним з основних є, на мій погляд, буде напрямок трикутник Торецьк, Костянтинівка, Часів Яр. І тільки після того, як будуть досягнути певні результати цієї кампанії, тоді, можливо, може початися конкретика в перемовному треку. На сьогоднішній день формується переговорна позиція. Вчора не дарма Мединський проговорився про те, що, значить, наступного разу доведеться домовлятися про 5 регіонів. Він видав подальші плани Російської Федерації щодо наступу на Сумську область, щодо наступу на Харківщині і розрахунки на те, що щоб Російська Федерація виходила на переговори з кращої перемовної позиції, диктувала свої умови більш сильно і більш конкретно, розраховуючи на те, що вони займуться більше територій. Тому те, що вчора відбулося, це якраз гра для Дональда Трампа. Ми намагалися продемонструвати, що підтримуємо його переговорний трек, а Російська Федерація натомість його не підтримує і не хоче миру. Це було необхідно для того, щоб привернути більше допомоги від США. А Російська Федерація тримає Трампа на короткому повідку для того, щоб він там не зірвався, не почав накладати більше санкцій, і для того, щоб можна було б через нього, значить, тримати контакти з Заходом. От поки що і все. Тобто на сьогоднішній день це тактика. Це тактика дій, яка не має на меті з боку Російської Федерації досягнення якихось компромісів задля припинення вогню чи то початку мирного процесу.
Ну так, про затягування часу з боку росіян ми чуємо вже і на рівні офіційному, і на рівні аналітичному. З точки зору військової, для чого їм цей час потрібен?
Як я вже казав, це формування переговорної позиції. Переговори ж можуть тривати. Ну, зараз прогнозується, що наступний раунд буде в червні. Так? Значить, в червні буде наступний раунд. Переговорні позиції теж, переговори будуть продовжуватися. Але і про це сказав Мединський, з ним тут важко не погодитись. Переговори ж можуть тривати паралельно бойовим діям. Одне іншому жодним чином не заважає. Він там Фінляндію значить, наводив приклад зимова війна 39-40 року. Слушний приклад, я теж його дуже часто наводив, про те, що поки тривали переговори, Червона армія наступала, намагалася наступати, проривати лінію Маннергейма Фінляндії. Так, це практика. І ситуація на фронті буде формувати переговорний процес. Російська Федерація розраховує на те, що у них буде успіх літом. Вона розраховує на те, що вдасться захопити нові регіони. І в такий спосіб вона розраховує на те, що вони зможуть висувати все нові і нові умови для того, щоб значить, проводити цей переговорний процес з кращих позицій. Саме для того вони тягнуть час.
Ну, разом з тим, там був інший приклад, окрім Фінляндії. Тобто це приклад ніби шведський, і це теж таке вдавання до історичних аналогій, а я б сказав, маніпулювання просто історичними фактами, та, про те, що росіяни ніби зі шведами воювали 21 рік, і повстало таке запитання риторичне, чи готова Україна воювати 21 рік, або от такий період, от такий час. Та? Для чого, власне, ці тези лунають? Чи це можна трактувати як певний такий посил, певну констатацію з боку росіян, або оцінку, точніше, їхнього ВПК, військово-промислового комплексу і того, наскільки вони готові в поточних умовах, коли є санкції, але разом з тим є партнерство з Китаєм, з КНДР, з Іраном, провадити військові дії?
Спеціалісти з економіки, з військової справи, і з військово-промислового комплексу чудово розуміють реальний стан речей. І щодо можливості Російської Федерації, значить, поповнювати свої війська технікою, і щодо мобілізаційних можливостей Російської Федерації, і щодо можливості їхньої економіки. Північна війна між Росією та Швецією 1700-1721 років 18 століття, про яку згадав Володимир Мединський, то було давно. І порівнювати обставини, які були тоді, і ті обставини, які склали зараз, ну це абсолютно некоректно, на мій погляд. І він як історик, а він, здається, історик, він повинен був це розуміти. Тому це було сказано для того, щоб, значить, там продемонструвати міць та велич Російської Федерації. Це було сказано для зовнішнього споживання, для того, щоб журналісти, певні експерти, спостерігачі, які не заглиблюються, значить, правильно в істинний стан справ, почали писати про те, що от російська армія, вона дуже велика, її неможливо перемогти. До речі, вух Трампа воно вже досягло. Він дав сьогодні інтерв'ю, чи вчора, і там він ще раз повторив, що Україна має справу з величезною армією, з якою краще б не було б мати справу. Він цю мантру повторює постійно. Тобто це заява Мединського для зовнішнього споживача, щоб от Воно потрапляло в вуха Дональда Трампа, інших людей, які почали б цю тезу нести, і в такий спосіб підриваючи, значить, єдність Заходу, і в такий спосіб сіючи паніку, і зменшуючи і применшуючи можливості української армії. Тобто це абсолютно інформаційний був сенс у цій заяві. Ну, тут можна згадати і Бісмарка, якого він там цитував, але цих цитат Бісмарк ніколи, ніколи не робив. Ну, тобто в такий спосіб.
Ну, є ще одна теза, до речі, якої тримаються росіяни, вони досить активно використовують її в своїй пропаганді. Це місце проведення переговорів, це намагання, ну, фактично прив'язати або провести паралель, таку лінію між тим, що відбувалося в Туреччині у 2022 році, те, що відбулося напередодні. Що б ви сказали про це співставлення саме з точки зору військової, тому що там питання пропаганди, питання того, як вони це будуть використовувати, це очевидно теж належить обговорити, але от з точки зору військової, якщо ми порівняємо те, чим була в військовому сенсі Росія тоді, тим, чим вона є нині, і так само по Україні, ким ми були на 22-й рік, станом на 22-й, станом на 2025 рік. Я не хочу тут задавати якусь рамку, говорити, чи можна це порівнювати, чи не можна, ви зараз про це самі скажете, але просто от ми маємо дві таких константи. Про що це?
Тоді Російська Федерація була в значно кращих умовах. Це було, якщо не помиляюсь, 30 березня 22 року. Так, ну коли всі ці, значить, домовленості стали надбанням громадськості, так, надбанням суспільства. Тоді російська армія все ще стояла під Києвом. Це по-перше. Київ був під прямою загрозою. Тоді російська армія займала Херсон. Херсон був під контролем російської армії. Тоді російська армія займала значну частину Харківської області. Тоді російська армія була в Чернігівській області, була в Сумській області. Тобто, з точки зору присутності на території України, на той час російська армія, ну, займала більшу площу вона окуповувала. Тому на землі ситуація на той час була більше на користь росіян, ніж зараз. Але їхні вимоги зараз, вони значно більш такі, знаєте, так би мовити, жирні, так, ніж це було тоді. Хоча ситуація на землі якраз навпаки на той час для них була більш, значить, прийнятною, ніж зараз. Але зухвалість Російської Федерації, вона зростає, і, як бачимо, вони претендують навіть на ті території, які вони не контролюють. От, і ставлять такий спосіб перед нами фактично ультиматум. І це означає, що жодних точок дотику на сьогоднішній день нема для проведення конструктивного переговорного процесу.
Ну, до речі, про контроль території я би теж окремо хотів з вами поговорити, тому що якщо ми порівнюємо, скажімо, площу, кількість територій і областей, зрештою, частин областей, точніше, які контролювали росіяни, тут абсолютно очевидно, ви про це сказали. Але якщо ми війдемо в якість, а це теж треба розуміти там спроможність ворога передовсім, тривале стаціонування на територіях. Це Запорізька область, Херсонська область, які там фактично вже 3 роки вони частково контролюють. Це теж, певно, про щось говорить, і певно, відображається теж на їхній переговорній позиції, тому що одна справа, коли вони просто зайшли і там утримували якийсь час території, інша справа, коли вони 3 роки мають там фортифікації, мають там своїх гауляйтерів, так звані військові адміністрації, et cetera.
Ну, безумовно, це має вплив на їхню переговорну позицію, оскільки вони вважають принаймні окуповані території твердо своїми. Вони ж задають максимальні рамки. Відійдіть від Херсону, відійдіть від Запоріжжя, значить, відійдіть від Донецької області остаточно, відійдіть остаточно від Луганської області. А якщо ні, то ми наступного разу з вами будемо розмовляти ще й про Сумську область. От, але давайте спробуємо поставити питання: ви відійдіть з Херсонської області і Запорізької області, яку ви, значить, зараз займаєте, і подивимось, яка буде реакція. От цікаво було б. І передусім, якою буде реакція від наших зарубіжних партнерів, які нам наші зараз талдичать про те, що ми не можемо на це розраховувати. От, тому, безумовно, їхня зухвалість, вона якраз базується на тому, що от ми вже щось маємо, так? І це ми не можемо ставити під сумнів, а от давайте ми ще щось отримаємо, а раптом вийде. От з таких, скажімо так, позицій вони і зараз виходять.
Про поточний стан справ теж пропоную поговорити, тому що тут є кілька повідомлень, які потребують оцінки, потребують пояснення. Зокрема, збиття російського гелікоптера Ка-52. Оператори Сил спеціальних операцій, це підрозділ «Баліста», звітують про успішне збиття цього гелікоптера за допомогою FPV-дрона. Є відеопідтвердження цього факту. Ну і так само там пояснюють, що використали дистанційний підрив, а не таран. Ну, давайте, по-перше, співставимо FPV-дрон і гелікоптер Ка-52, ну і той метод ураження, про який говорять в силах спеціальних операцій.
Ну, так працюють зенітні ракети, до речі, насправді, так? Зенітні ракети мають бойову частину, яка підривається при наближенні зенітної ракети до, напевно, відстані до повітряної цілі, і ця бойова частина, вона розкидує в повітрі хмару уламків. Тобто так працюють зенітні ракети. Якщо цей дрон мав достатньо потужну бойову частину, яка була снаряджена шрапнеллю, уламками, то так, цей метод підриву, знищення повітряної цілі, він цілком релевантний, він може бути ефективним.
Але загалом ми зараз бачимо, що технології використання дронів, вони весь час вдосконалюються. Ми бачили морські дрони із зенітними, скажімо так, засобами, які можуть збивати повітряні цілі літаки. А тепер ми бачимо вдосконалення і зенітних дронів, які вже, до речі, дуже, дуже давно використовуються, але от ми бачимо, що от такий от спосіб знищення дронів ворога, розвідувальних, гелікоптерів і так далі, він набуває собі широкого розповсюдження. Я багато разів казав про те, що майбутнє зараз поля бою – це за дронами. Будуть зенітні дрони, і є вони, і морські дрони, і наземні дрони, і FPV-дрони, дрони камікадзе для знищення наземних цілей. І нас очікують технології використання роїв дронів. Я навіть зараз висловлю фантастичне припущення, що, можливо, хтось навіть колись знайде можливості для збиття балістичних ракет за допомогою дронів. Ну, це так, фантастика, але чому ні? Все це розвивається достатньо широко і достатньо швидко в умовах сучасної війни.
Ротації в російському війську, до речі, напередодні теж росіяни на це звертали увагу, там намагаючись це приклеїти до переговорного процесу. А я думаю, що тут варто теж говорити про їхню налаштованість на мирний процес внаслідок цих ротацій. Тобто, <laughs> фактично, ми не можемо говорити про те, що вони готуються до миру. Це призначення, зокрема, генерала-полковника Мордвічова на посаду головнокомандувача сухопутними військами. Ну, варто сказати два слова, що ця людина відповідальною є за штурм і руйнування Маріуполя в 2022 році. Ким є цей Мордвічов?
Ну, він не лише <clears throat> Маріуполь руйнував, так? Він очолював наступ на Покровськ, до речі, в Донецькій області. Тобто на сьогоднішній день, зважаючи на результати цього наступу, а просування було до 50 кілометрів від Авдіївки, в бік Покровська, певні території він зумів захопити. Тому, от, скажімо так, з цієї відносної точки зору, ну, його можна вважати одним з найуспішніших генералів Російської Федерації, який досягнув певного прогресу в наступальних діях на території України. Ще раз повторю, починаючи від Авдіївки і закінчуючи, значить, околицями Покровська. Російська армія просувалася протягом останніх півтора років, понад рік, починаючи від осені 23-го року. Так, звісно, вони понесли багато втрат, так, звісно, вони кривавими сльозами вмивалися для того, щоб просуватися по цій території. Але просування було, і з цієї точки зору Мордвічова, з точки зору російського командування, можна вважати більш-менш успішним генералом. Очевидно, він отримав таку посаду для того, щоб масштабувати свій досвід і спробувати напередодні цього наступу все ж таки покращити ефективність загалом російських військ.
Ну, а в такому разі, чи можна прогнозувати характер або стиль поведінки сухопутних військ Російської Федерації після того, як там змінюється очільник? Чи це так не працює?
Ні, ну а як вони наступали на Покровському напрямку? Малі піхотні групи, так, тобто постійне просочування, намагання оточити на якихось ділянках фронту, так, навіть на малих локаціях, але все одно росіяни намагалися оточити наші підрозділи. Така, знаєте, дороговартісна тактика просування, розмін людей на території, ну, вона буде такою самою. Здається, саме Мордвічов, між іншим, він, значить, розробив і, значить, впровадив цю тактику використання мотоциклетних штурмів, яка зараз дуже широко використовується на фронті. Ну, от, для того, щоб подолати кіл-зони, які створюються нашими дронами на швидкості, і зменшити можливість ураження оцих от спортсменів на мотоциклах, так як скажемо. Це його, очевидно, винахід, який був узагальнений після досвіду ведення бойових дій на фронті, і зараз він теж використовується. Тому я думаю, що тактика не зміниться, вона буде саме такою, як і раніше. Малі піхотні групи, мотоцикли, широке використання цих от малих засобів пересування, баги, гольфкари, цивільний транспорт, який, значить, був викрадений у цивільних жителів, там будуть спилені дахи, і він буде використовуватися у якості от десантних, значить, засобів пересування. Де це можливо, там будуть використовуватися броньована техніка і так далі. Тобто тактика буде залишатися саме такою, допоки це дозволяє російське суспільство в такий спосіб, значить, себе рекрутувати, використовувати на війні.
Ну, до речі, історія про обмін всіх на всіх, те, до чого апелювала Україна, і те, як росіяни офіційно і з точки зору публіцистики теж на це реагують, це як найкраще підтверджує те, про що ви сказали, цю вашу останню тезу про поведінку російського суспільства і про їхню згоду, власне, на таке використання. Денис Попович, військовий аналітик, з нами на прямому зв'язку щойно.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.